Усім привіт! Якщо ви стежите за медіапростором та ютуб-каналами, пов'язаними із настільними іграми, то могли помітити цілу хвилю відеооглядів, а також летсплеїв на гру Steps, яка була створена молодим українським видавництвом Steps Games і яку як дистриб'ютор представляє Планета ігор. Що ж, ми теж не пасли задніх, ну хоча трішки пасли, і отримали ось таку тревел-версію цієї гри, гри Steps. І ми подумали, якщо ви вже мали можливість побачити різні відео та огляди про те, кому ця гра може бути цікавою, то ми вирішили зняти відео про 5 категорій людей, яким цю гру краще не купувати.
Для цієї гри потрібно мати друзів. Багатьох. Та ще, щоб вони любили патігейми. Якщо у вас немає багато друзів, то ці чудові підставки під чай, під чашки, змарнуються.
Якщо ви любите читати, то ліпше почитайте книжку. Тому що правила цієї гри виглядають ось так. Тут буквально 4 сторіночки тексту, і це з усіма режимами і типами гри. І вам не вдасться сидіти цілий день і розбирати правила, і уточнювати нюанси на БГГ. Вам вистачить чашечки чаю для того, щоб прочитати усі ці правила.
Ця гра не для вас, якщо у вас вдома немає транспортира. Тоді ви жодним чином не зможете виміряти точно кут в 540 градусів. Як це зробити без транспортира?
Якщо вам не подобається дженга, або ж ви не любите запах деревини, то Steps не стане для вас наступним кроком.
Якщо вам не подобається рандом, то для вас корисна інформація. В цій грі є кубик для визначення першого гравця.
Я сподіваюся, ви зрозуміли, що це відео було жартівливим, або ні. Бо саме такою є атмосфера, потрібна для того, щоб зіграти цю гру. Steps – це гра чимось схожа на дженгу, і не просто так ми її згадали. Тому що, можна сказати, це нове покоління дженги, яке нам зараз доступне. Це гра призначена для великої кількості гравців, для веселої атмосфери, і вона багато в чому спрямована на ту аудиторію, яка не є типовою аудиторією гравців настільних ігор. Тобто, якщо ви любите складні механіки, ви любите колодобудування чи meeple placement, то це не зовсім той тип гри, як ви розумієте. Але якщо ви хочете зіграти в щось просте, веселе, можливо, зіграти навіть десь на вулиці, де ваші карти може віднести вітром, зіграти з тими категоріями людей, яких зазвичай дуже важко вмовити зіграти щось складне, то от оця гра чудово пасуватиме для отакої легкої атмосфери, для людей, які зазвичай не грають в настільні ігри, але це спосіб також їх якимось чином розважити і зацікавити.
Ну а якщо ви хочете дізнатися, як грати в цю гру, то в описі ми залишимо декілька посилань на наших колег по Ютубу. Ну а тепер це все. Підтримуйте ЗСУ, дивіться карти на стіл, слухайте дивний диванний подкаст і до зустрічі!